Під час апаратної наради обговорили скорочення кількості рейсів маршруток до селища Вороніж, адже затребуваність його серед населення низька, зауважила начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк.
А за зверненнями мешканців продовжуємо моніторинг курсування автобусних маршрутів приміських. Саме кажу про маршрут Шостка Вороніж. У нас було звернення громадян, але на даний час бачимо, що пасажиропотік дуже низький по цьому маршруту, тому будемо оптимізувати його розклад руху, але він буде курсувати ранішній рейс на даний час.
За словами Дар'ї Гребенюк, набір на курси з водіння для отримання посвідчення категорії «Д» для жінок триває.
Вже є близько 10 осіб, які записалися, тому на цьому тижні зробимо з ними круглий стіл по напрацюванню.
Захворюваність на ГРВІ у Шостці зростає. Хворіють переважно дорослі. Про це проінформували лікарі під час апаратної наради при міському голові.
На минулому тижні до закладу звернулося 140 пацієнтів з ознаками ГРВІ, що на 28% більше, ніж на позаминулому. Зростання захворюваності відбувається за рахунок дорослого населення. Тому, якщо є таке підвищення, хочу звернутися до наших мешканців громади з проханням, що якщо є ознаки ГРВІ, 3-5 днів відсидіться вдома, будь ласка, щоб не наражати інших на небезпеку.
Щодо дитячої лікарні міста, то сюди надійшла благодійна допомога. Крім того, у закладі тривають ремонтні роботи.
На минулому тижні отримали благодійну допомогу від дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ у вигляді холодильного обладнання та обладнання для невідкладних станів. На сьогодні-завтра плануємо замінити аварійну трубу в підвальному приміщенні для пуску тепла в поліклініку. Також тривають ремонтні роботи. В педіатричному відділенні продовжується прибирання вже силами нашого персоналу. В дитячому інфекційному відділенні продовжується заміна вікон. По котельні підрядником очікується запуск котлів. На ближчі дні планується пуск пробний. І на цих днях будуть закуплені паливні матеріали.